Доброго дня, колеги-пасічники. Останнім часом появилось дуже багато відео про <coughs> саморобні електроприводи до медогонки. Ну і я вирішив також собі зробити. Якраз вийшла з ладу пралька, використав шків, ремінь і сам мотор. А сам пристрій від е, пилососа, регулятор швидкості. Зняв ручний привід, зробив, взяв вісь від е, пральної машинки, просверлив дірку, насадив на вісь, двома болтами зажав вісь від медогонки. Але так як у мене токарного станка немає, тут вийшов люфт трошки, от воно хитається туди-сюди. Ремінь купувати новий не, не захотів, тому мотор поставив у верхньому положенні. А для того, щоб закріпити мотор на двох осях, не дозволяла ота, отой люфт. Тому поставив мотор на одній осі, а другу поставив на пружині. Тому в залежності від того, як гуляє шків, разом з ним гуляє мотор. Але працює, вже не кручу швидкість. Ось так от. Вже не крутим вручну. А поки мотор крутить, я відпочиваю. На все добре.
<laughs>